Ти безділей нашим кікбоксерам, котрі у вільнюсі змагалися у розділі К-1, найбільш жорсткому з усіх, що існують. За поєдинками спостерігав Вадим Хащук. Гостина Литва, клондайк бурштину один з осередків європейського баскетболу та суміш різноманітних архітектурних стилей, останнім часом намагається здобути славу мультиспортивної держави. Все більше видів спорту знаходять у вільнюсі арени для проведення змагань міжнародного рівня. Так трапилося и с Тому чемпионат світу за матерского кікбоксингу у розділі К1 пройшов саме тут. Выступает больше 400 спортсменов, 32 страны. И я думаю, это все уже всем сказано. Уровень очень большой. Быстро выступает с большим опытом. И уровень действительно хороший. И приехали сильные команды. И я рад. И мы все рады за спортсменов, за зрителей. Традиційний український інтерес до цього виду єдиноборств виправдався сповна. Із 80 нагород наші кікбоксери здобули 14 медалей за сумою балів, ставши другими у загальнокомандному заліку. Один за всіх, і всі за одного відомий девіз французьких мушкетерів давно на озброєнні у вітчизняних кікбоксерів. І, хоч цей ударний спорт не входить до олімпійської програми, і на турнірі відсутні командні змагання, Україна і тут продемонструвала світові свою спортивну єдність. Украинцы всегда у меня на высоте. Да, и в моих глазах, и в моих и в дружбе, и всем всем другом. И, и на этот раз команда, которая приехала, действительно показывает зрелищные бои. И одни из лучших. И прекрасно. У тренерському штабі написане правило чоловіча дружба дорівнює успіх. У вільнюсі українська команда, що складалася із дорослих, і юніорів, була представлена практично у всіх 40-вагових категоріях. Хлопці разом подолали купу юніорських і молодіжних чемпіонатів, виступали у турнірах кікбоксингу, к 1 і тайського боксу. Для більшості з них чемпіонат світу у вільнюсі став плацдармом для росту спортивної кар'єри, а впевненості додавала вже згадана згуртованість. Одним із кращих на турнірі показали себе наші юніори. В їхньому активі чотири медалі найвищого гатунку. Підтвердив статус фаворита у вазі до 54 кілограмів і Владислав Кунік. Найменші вагові категорії виявилась і найменша кількість учасників. Тому українець дебютував на Литовському ринзі одразу з однієї другої. Неймовірно легко розправившись з опонентом, Владислав зберіг сили на фінал, де на нього чекав потужний кікбоксер з Молдови Тітіца. Перші раунди пройшли з розвідки, однак в наступних двох... Перевага українця виявилась беззаперечною. Золотий тріумф 14-річного Владислава, розбещена Прибалтійська публіка, сприйняла гучними оваціями. Оценил свою работу достаточно неплохо, провел два боя, то есть, ну, я думаю, второй бой был намного сложнее, но ну, все получалось, у нас, ну, тренера все подсказывали верно, то есть все проходило, получалось, то есть победа уверенная, то есть я доволен. Очень хочется дойти до профессионалов, то есть боксировать там, на таких турнирах, как Лори, там, World Max, ну, дойти до высшего, высшего из высшего. Порався із нервами у золотому фіналі, і ще один вітчизняний юнак Єгор Скуріхін. Його кулаки зі 100% точністю влучали у підборіддя суперника, та й удари ногами українця були більш швидкі та різноманітніші. У підсумку перемога і золотий шлях юніорів у вільнюсі продовжується. Натработа на всі 100%, бой був очень упорним. Але... Перші два раунди виграв, ну, але выиграл, не так, а третій вирвав раунд. Ну, и поэтому суді дали победу. Мотивирую себя, что мотивую себе, що це нічого не означає. Ну, виграв, виграв, треба чему чомусь лучшему. Соперники становятся все тяжелі і тяжеє, треба стрімитися бути лучше. Фінал українця Захара Павелко проти господара турніру Дальніуса Паскевичуса видався напрочу складним. Ставку тренери та спортсмен робили на третій раунд і не прогадали. Паскевичу стомився, а у Павелко відкрилось друге дихання і, легко перевершивши суперника, поклав до української скарбнички третє юніорське золото. Я вже давно займаюся 5 років, Я вже много було роз соревнованнях, як розумію знає, себе настраювати набої. Я знаю ніска історій, коли люди співаються скуриться. Мені це не подобається. Я за спортивну образ жизни і пропагандирую спортивну образ жизни. І однокласника стараюсь потягивати нам особо не хочуть. У мене друзів, поэтому мало. Тільки спортсмен от, в клубі і все. четвертим та заключним золотим юніором у нашій команді став Ростислав Мельничук. Використовуючи перевагу у зрості, він, наче професійний фактувальник, точно влучав у своїх суперників. Спочатку у півфіналі достроково переміг литовця, а у фінальному протистоянні виявився кращим за бійця з Молдови Андре Бодруга. Втім, навіть на цьому ярмарок нагород для українських юніорів не закінчився. Данило Горобець, Лазар Дуплінський та Олександр Грушевий повернулись додому з багажем неоціненного досвіду та срібними нагородами. Юніори свою справу зробили. Прийшов час і дорослим підтверджувати статус України як фабрики талановитих бійців. Відкриттям турніру став 20-річний Дмитро Олейник. У першому ж поєдинку він зустрівся з місцевою зіркою, який має вагоме ім'я і професійному кікбоксингу Генрікасом Вікрайтісом. Фани навіть сильно і не підтримували свого фаворита, настільки були у ньому впевнені. Роль андердога Дмитру навіть допомогла. Програвши перший раунд, українець змінив тактику і, використовуючи перевагу в зрості, зробив те, що називається сенсацією справедливою сенсацією. Перемога над явною зіркою принесла українській команді важливу золоту медаль. Я чесно очень доволен. Суперник був очень важкий. Ну і, мабуть, це їхня звізда. Ну я держав перемогу, Я старався. Я очень рад. Спасибо большое всім. Там я підтримував. Мені тренер сказав, включити більше скоростей, двигатися, закручувати, з дістанцію більше розбивати і додавати колени. Ну, в принципі старався. Думаю, все вийшло. Приємно вражений з витягою свого одноклубника Владислав Микитас був надмотивований, щоб виграти і свій турнір. У фіналі наш спортсмен зустрічався із представником Вірменії Олександром Акхабаляном. Українець мав дистанцію і раз по раз вистрілював точними ударами руки ніг. Акцентовані влучання допомогли Владиславу зрештою, піднятися на першу сходинку п'єдесталу. Я вирішив роботи, зробити ставку більше на коліні, тому що ближе мене ростом, а у мене дуже хороші колені. Ну і зустрічав у вас колені. І от результат, срочна побіда. 23-річний Надім Масуд один з найдосвідченіших кікбоксерів нашої команди, представлених у Вільнюсі. Його вага до 67 кілограмів оцінювались тренерами як найбільш конкурентна, а тому і підсилили представництво ще одним з Максимом Шафранським. До півфіналу Масут і Шафранський дійшли впевнено та красиво. Надім переграв суперників і в швидкості і в техніці. А Максим за рахунок вибухових серій ударів і морально-вольових якостей не змусив суддів засумніватися у своїй перевазі. У півфіналах спортсменів розвели по сітці і усе вказувало на те, що золото розігруватимуть саме українці. Проте судді нагороди нашим віддавати не поспішали. Надіємо в одній другій протистояв господар рингу, литовець Ян Наус. Два рівні раунди підняли градус напруги у залі. У третій вірішальній двохвилинці прекрасна робота українця ногами не залишила сумнівів у його перемозі. Проте для суддів усе вирішив статус господаря рингу і перемогу присудили литовцю. Відповідно, бронза у масуда. Я просто представляв Україну і перший бой відкривав турнір. Кублі українці підтримують всіх. За тим самим сценарієм пройшов півфінал і у Шафранського. Якщо у перших раундах українець гідно впорався з опором естонця Рустама Гурбанова, то у заключній дохолинці йому не вистачило чи то везіння, чи витривалості, чи досвіду. Шафранський також повіз додому бронзу. Медалю рангом вище потішив українську публіку Олександр Тен. Завдяки хорошій підготовці його бої на стадії плей-офф були одними із найвидовіщніших на чемпіонаті. Перших секунд поєдинків українець корейського походження одразу викликав симпатію литовської аудиторії. Техніка, швидкість, серійність ударів зробили свою справу у чвертьфінальній та півфінальній стадіях. Одній другій Олександр достроково переміг естонця Павла Смірнова, а у фіналі протистояв литовцю Лукасу Лічавісу. Цей бій назвали одним із найінтригуючих на турнірі. Безапеляційно вигравши стартовий раунд у двох наступних наш кікбоксер, дещо здав позиції, дозволивши литовцю вирівняти ситуацію. Однак судді, як завжди, все бачили зовсім у іншому світлі. Поразка 0-3 і срібна нагорода на шиї в Олександра Тена. Я доволен турниром, но не доволен судейцем. не очень доволен, конечно. Хочу, хочу стать чемпионом мира по профессионалам. вот так. так. Ті ж судді не дали відбутися тріумфу ще одного українця Івана Брьохова. Після трьох поспіль беззаперечних перемог над поляком, кіпріотом і представником Молдови. Іван у фіналі вже іронічно теж потрапив на лотовця Валдемара Кульді. У цьому протистоянні українцю довелось змінювати тактику і демонструвати неабияку витримку. Іван впорався з поставленими завданнями, втім судні одностайно та уже несенсаційно виявилися на боці господаря рингу. Поразку, яка подарувала Івану Срібло, українець прийняв оптимістично та без нарікань на рефері. Я показав себе на турнірі, хорошо провів чотири бої. У мене була найсильна сітка. Ані вот. всі провели по три бої, я провів чотири. Може, десь не був я уверений, але вроді би діло. Но... Непростим виявився шлях до п'єдесталу і у важковаговиків Миколи Олійника та Станіслава Стадніченка. Блискучі перемоги хлопців на стадіях плей-офф стали трампліном до омріяних фінальних поєдинків. Станіслав Стадніченко у золотому поєдинку протистояв литовцю Сергію Маслобоєву, який, окрім аматорів, має ім'я і в професійному спорті. Українець, здивувавши публіку, продемонстрував потужний опір, проте в підсумку досвіду, аби забрати золото, йому трішки не вистачило. Не хватило удачи, везения и немножечко силы, возможно. По функционалке, как бы по дыханию, я себя чувствовал как бы нормально. Ну, тоже такое, противник очень, очень был сильный. Но я надеюсь, как бы сделал больше, чем я смог. Микола Олійник теж обмежився «Стреблом». Витративши на півфінал усі моральні і фізичні сили, заключний поєдинок проти представника Молдови Ауреля Ігната, українець все ж програв. Нервозно, але, мабуть, все-таки не так трудно, як я планував. Єдиний той пропущений удар заставив, може бути зібратися і працювати більш інтенсивно. Я вже сичався з этим соперником прошлого года, В полуфіналі у нього теж виграв. Не знаю, уверені чи ні, треба буде просмотреть бой. Ну, в общем, противник хороший. Я просто знав його сильну сторону, це удар справа. І старался цього не допустити. Вроде бы як вийшло. 14 нагород світового гатунку на рахунку українців яскраво свідчать. Команда є. А значить, славні традиції вітчизняного кікбоксингу продовжуватимуться.